Доброго дня, малята! Малята, пропоную вам сьогодні побудувати парканчик. Малята, як ви гадаєте, для чого потрібен парканчик? Так, для захисту. Для захисту домівки, городу або двору. Сьогодні ми з вами будемо захищати свій будиночок. Дивіться, ми парканчик будемо будувати з ось такого конструктора. Але зверніть увагу, у нас є довгі деталі, ось вони, і короткі. Дивіться. Ми з вами короткі деталі будемо ставити попереду, а довгі деталі ставити по бокам. Деталі ми будемо з вами ставити одна на одну. Пропоную вам сісти уважно, дивіться оченятами, як я це буду виконувати, щоб ви потім змогли повторити це вдома самі. Дивіться, я беру деталь маленьку і ставлю перед будиночком. Ось так. Беру ще одну деталь і ставлю поруч. Ось так. Тепер беру ще одну деталь і ставлю зверху. І ще одну деталь. І теж ставлю ось так зверху. А тепер, дивіться, я вирівнюю маленькі деталі коротенькі і ставлю їх перед будиночком. А тепер беремо великі деталі, ставимо поруч ось так щільно і теж ось так одна на одну ставимо. І з другої сторони ставимо щільно, звертайте увагу, і зверху ще одну. А тепер, малята, подивіться уважно, чи рівненько, чи щільно у нас стоїть наш парканчик. Ось так. Подивіться, будь ласка, ось такий парканчик у нас вийшов. Що ми з вами побудували, малята? Так, парканчик. Для чого ми будували парканчик? Щоб захистити наш будинок. А подивіться, з чого ми будували цей парканчик? З різнокольорового конструктора. Малята, я чекаю на ваші роботи. Попросіть своїх матусь, щоб вони вам допомогли побудувати такий гарний парканчик. І не забудьте, що з'єднувати треба дві деталі. Дякую за увагу. До зустрічі!